Насправді ми бачимо, що росіяни вже масштабують цю технологію дронів на оптоволокні. Тобто, якщо спочатку це е, був безпосередньо Покровський напрямок та е, Курська область, е, вже зараз ось ці, ця технологія, вона масштабується. І можна відверто сказати, сказати, що це вже, так би мовити, не прототип, а вже серія, масштабна серія використання даних дронів. Звичайно, що протидія від даних дронів є, вона не масова, зокрема, птахи Мадяра, вони в себе на ютуб-каналі опублікували навіть відео по знищенню таких дронів на оптоволокні. Тут вже питання технологій і тому, що для цього потрібні такі, знаєте, мобільні станції П П О з радарами міліметрового діапазону, потрібні спеціалісти, тобто повинна бути розгалужена система протиповітряної оборони проти ось таких малих дронів. Це вже умови сучасної війни.